Вітаю вас, любі малята! А подивіться но, хто до нас сьогодні завітав на заняття. Та це ж їжачок-хитрячок. Він у садочку гуляв, до нас у гості завітав. А завітав він до нас не сам. У садку під кущиком калини він зустрів ось таку фігуру. Подивіться, яка вона сумна, тому що вона не знає, як її звати. Адже у кожного є своє ім'я, а вона свого не знає. Малята, а давайте но разом допоможемо цій фігурі дізнатися своє ім'я. Тож давайте разом розглянемо цю фігуру ближче. Візьмемо фігуру в одну руку, а пальчиком другої руки обведемо фігуру по краю. Ось так. Біжить наш пальчик по краю і нічого йому не заважає, ніде не зачіпається. А давайте спробуємо прокотити фігуру по столу. Ось як він котиться. І така геометрична фігура називається круг. Круг може котитися, бо у нього немає куточків. А якого кольору наш круг? Так, червоного. Круг може бути будь-якого кольору. А ще круги можуть бути різні за величиною. Подивіться, малята, а у нас з'явився ще один круг. Якого він кольору? Так, жовтого. А що треба зробити, щоб дізнатися, який з них великий, а який маленький? Так, треба покласти один круг на інший. Який із кругів великий? Червоний чи жовтий? Так, червоний великий, а жовтий малий. Малята, а погляньте, наша фігура стала веселою, бо ми їй допомогли дізнатися її ім'я. Як її ім'я? Так, круг. І круг хоче з вами погратися у гру. Покажіть і назвіть предмети, схожі на круг. А тепер скажіть, які предмети не схожі на круг.
Наступне завдання від нашого гостя. Подивіться і скажіть, яких кругів тут один, а яких багато? Так, червоний круг один, а жовтих багато. А тут чого один, а чого багато? Так, кружечок один, а паличок багато. Тож на згадку про нашу зустріч давайте з кружечка і паличок викладемо сонечко. Дивіться на екран і повторюйте за мною. Молодці, малята! А нашим гостям час прощатися. Вони дякують вам за допомогу і говорять вам до побачення.